Всім привіт! Сьогодні справжній ексклюзив – реванш століття між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа, що відбувся дев'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року. Усик – наш український герой проти британського нокаутера Дюбуа. Бій за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Але чи пам'ятаєте ви скандал із першого бою двадцять третього року? Той самий удар нижче пояса від Дюбуа, який ледь не змінив хід історії. Чи повторив Дюбуа свої трюки? Чи вдалося Усику довести, що він король рингу? Ви почуєте перші слова після бою та скільки заробили боксери за бій. Давайте розберемо кожен раунд, нокаут і емоції цього бою. Перший раунд. Бій розпочався обережно, обидва боксери проводили розвідку. Усик, відомий своєю технічною майстерністю та рухливістю, тримав дистанцію, використовуючи фірмову роботу ніг, щоб уникнути силового тиску Дюбуа. Даніель, який зайняв центр рингу, намагався нав'язати силовий стиль, але діяв обережно, побоюючись контратак Усика. Під час раунду Усик двічі влучив лівим боковим ударом у голову Дюбуа, демонструючи свою швидкість і точність. Дюбуа відповів поодинокими ударами по корпусу, але не зміг завдати значної шкоди. Усик завершив раунд двома чистими влучаннями, що дало йому невелику перевагу за очками. Дюбуа виглядав активним, але його удари були менш ефективними через рухливість українця. Усик зосередився на контролі дистанції та джебах, тоді як Дюбуа шукав момент для потужного удару, але не зміг нав'язати свій темп. Другий раунд. Усик посилив активність, продовжуючи рухатися навколо Дюбуа та уникаючи його силових атак. Дюбуа намагався займати центр рингу, але Усик ефективно використовував відходи, пробиваючи швидкі комбінації. Під завісу раунду українець ще раз влучив лівим боковим у голову британця, що викликало схвальні вигуки натовпу. Дюбуа намагався затиснути Усика біля канатів, але Олександр легко вислизав, демонструючи перевагу в маневреності. Раунд завершився явною перевагою Усика, який домінував за рахунок точності та швидкості. Дюбуа виглядав розгубленим, не встигаючи за темпом українця. Усик використовував свій фірмовий стиль, постійний рух і джеби для накопичення очок. Дюбуа намагався нав'язати силовий пресинг, але його удари часто йшли в порожнечу. Третій раунд. Дюбуа почав раунд агресивніше, завдавши кількох точних ударів у голову Усика, намагаючись перехопити ініціативу. Його силові удари по корпусу змусили Усика бути обережнішим, однак українець швидко адаптувався, відповідаючи серіями двійок, комбінацій із двох ударів. І знову влучив лівим прямим у щелепу Дюбуа. Раунд був більш конкурентним, але Усик зберігав контроль завдяки технічній перевазі.
Усик завершив раунд потужною двійкою, яка змусила Дюбуа відступити. Британець пропустив кілька чистих ударів, що підкреслило його труднощі із захистом проти рухливого суперника. Дюбуа намагався працювати першим номером, але Усик ефективно контратакував, використовуючи швидкість і точність. Рухливість українця не дозволяла Дюбуа розвинути атаку. Четвертий раунд. Раунд пройшов у вичікувальній манері. Обидва боксери обмінювалися джебами, намагаючись знайти слабке місце суперника. Усик продовжив рухатися, уникаючи силових ударів Дюбуа, але пропустив кілька атак у корпус. Дюбуа намагався притиснути Усика до канатів, але українець вислизав і відповідав короткими серіями. Раунд був відносно рівним, але Усик виглядав більш зібраним, накопичуючи очки за рахунок чистих влучань. Ключовий момент раунду – Дюбуа один раз затиснув Усика біля кутка, але Олександр вийшов із-під удару, завдавши швидкий лівий боковий. Це підкреслило його здатність зберігати контроль навіть під тиском. Усик працював на дистанції, накопичуючи очки, тоді як Дюбуа шукав момент для потужного удару, але його атаки були передбачуваними. П'ятий раунд і нокаут Усика. Вирішальний раунд став кульмінацією бою. Усик посилив тиск, почавши серію ударів у голову Дюбуа. На початку раунду він завдав кілька точних двійок, після чого відправив британця на перший нокдаун потужним ударом у голову. Дюбуа підвівся, але виглядав дезорієнтованим. За кілька секунд Усик провів комбінацію ударів у голову та корпус, завершивши бій нокаутом. Рефері зупинив поєдинок, зафіксувавши дострокову перемогу Усика. Нокаут у п'ятому раунді після комбінації Усика, удари в голову та корпус став вирішальним. Дюбуа не зміг протистояти швидкості та точності українця. Усик використовував свою витривалість і технічну перевагу, щоб вимотати Дюбуа, після чого завершив бій точною комбінацією. Дюбуа, попри спроби атакувати, не зміг впоратися з темпом і пропустив вирішальні удари. Як результат, Олександр Усик переміг Даніеля Дюбуа нокаутом у п'ятому раунді, а вдруге ставши абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Точна статистика ударів не опублікована, але Усик домінував за рахунок точності та рухливості. Дюбуа завдав кілька силових ударів, але не зміг нав'язати свій стиль через втому та технічну перевагу Усика. Усик використовував свою фірмову стратегію – рухливість, джеби, контратаки, вимотуючи Дюбуа. Британець покладався на силові удари, але його проблеми з витривалістю, про які згадували експерти, наприклад Тайсон Ф'юрі, проявилися в пізніх раундах. На відміну від першого бою двадцять третього року, де був спірний момент із ударом нижче пояса, цей поєдинок пройшов без значних скандалів. Дюбуа знову спробував працювати по корпусу, але рефері не фіксував порушень.
Друзі, які враження у вас від бою? Ви також розраховували на довгий бій, і ви також не знали, що робити з пивом і закусками, коли бій закінчився на п'ятому раунді. Пишіть в коментарях ваші версії, а ми продовжуємо. Користувачі мережі X святкували перемогу українця, називаючи його королем рингу та технічним генієм. Багато хто відзначив його нокаут як доказ переваги над молодшим суперником. Деякі фанати британця висловлювали розчарування, але визнавали, що Дюбуа програв через брак витривалості. Інші хвалили його за сміливість у реванші. Після перемоги Усик дав коментар у ринзі, де коротко висловився про перемогу над Дюбуа. Також український боксер розповів про плани на майбутнє та зізнався, що ще не обрав наступного суперника. тридцять вісім – це ще не старість, правда? тридцять вісім – це молодий хлопець, це лише початок. Цього разу здавалося, що бій був легшим, ніж два роки тому. Чому в реванші тобі завжди легше? Дуже дякую всім, не знаю. Я дякую Ісусу Христу, Діві Марії, моїй команді та Вемблі. Дякую всім. Першу перемогу над Ф'юрі ти присвятив батькові, другу Україні. Для кого ця перемога? Ця перемога для людей, для всіх людей світу. Ти триразовий беззаперечний чемпіон, двічі в надважкій вазі. Що буде далі, Олександре? Виклики не закінчуються. Беззаперечний чемпіон у крузервейті в надважкій вазі цього достатньо. Що буде далі, не знаю. Хочу відпочити, повернутися додому, до сім'ї, дружини та дітей. Може, через два-три місяці подумаю, але виклики є. Дерек Чісора поруч, Тайсон Ф'юрі, Джозеф Паркер, Егіт Кабаєль. Усі хочуть битися. Хто наступний? Може Ф'юрі, може Чісора, Джошуа чи Паркер. Але зараз я не можу сказати, хочу додому. Так, ти заслуговуєш на відпочинок. Дякую, Олександре. Ти король рингу, беззаперечний чемпіон. Скажи пару слів Даніелю Дюбуа. Він мріяв стати великим. Яка порада для нього? Брате, вибач, це спорт. Мої люди хотіли цієї перемоги. Не гони коней. Дякую, Олександре. А тепер перейдемо до Даніеля Дюбуа. Френк, Даніель, Дон, ви наважилися на велич, кинувши виклик одному з найкращих важковаговиків усіх часів. Не твоя ніч, але виступ вражаючий. Як оціниш себе? Вітаю Усика з виступом. Я віддав усе, але, мабуть, треба було те, що підправити. Не применшую його заслуг, я повернуся. Так, ми знаємо, ти повернешся, ми це бачили. Минулого разу джеб був ключовим, але ти мало його використовував і бив по корпусу. Чи хотів би ти більше джебів? Я просто бився раунд за раундом, але так сталося, я ще повернусь. Доне, ви були тренером останні вісімнадцять місяців. Це був сміливий виступ проти легенди. Ваша думка? Без сумніву, Усик великий. Даніелю двадцять сім, він молодий чемпіон. Досяг багато, він повернеться сильнішим. Якщо програвати, то такому як Усик, великому бійцю покоління. Даніелю, подякуй за підтримку фанатам. Так, дякую усім, хто прийшов.
Я віддав усе. Я також повернуся до роботи і ще прийду. Френку, ви з Даніелем від самого початку. Сміливий виступ, але, на жаль, не те, що ви хотіли. Так, Усик – сучасна легенда, неймовірний боєць у будь-якій ері. Я знімаю капелюха перед ним. Даніель був готовий тренуватися старанно, без скарг, без виправдань, кращий переміг. Френку, Усик згадав Паркера, Чісору, Ф'юрі, Кабаєля. Кого б ти хотів бачити проти Усика? дабл ю бі о, мабуть, уже призначила обов'язковий захист проти Джозефа Паркера. Настав його час. Френку, вітаю з черговим неймовірним івентом. Вемблі переповнений. Так, дякую всім, хто прийшов. Це був чудовий бій, чудова ніч. Благослови вас Бог, безпечної дороги вам додому. На прес-конференції після бою Олександр Усик подякував Богу, Україні та своїм уболівальникам за підтримку. Він назвав бій крутим, але не порівнював його з іншими, зазначивши, що кожен поєдинок особливий. Усик розповів, що два роки готувався з командою і тренером Юрієм, вивчаючи перший бій із Дюбуа, зокрема скандальний удар нижче пояса. Він жартома описав свій лівий хук як Іван, ім'я міцного козака з села, яке придумали ще в дві тисячі вісімнадцятому році в крузервейті. Усик підкреслив, що його успіх – це результат дисципліни, а не мотивації, адже в боксі лише три удари – джеб, хук і аперкот, з яких команда створює комбінації. Він не думає про наступного суперника, хоче відпочити з сім'єю після трьох з половиною місяців тренувань, які провів виключно з командою, а не сім'єю. Мотивація, за його словами, тимчасова, а дисципліна – ключ до професіоналів, на відміну від аматорів. Усик не чекає легких боїв, поважає всіх опонентів і вдячний зе ес у та українцям за підтримку. Про нокаут Дюбуа він сказав, що прес-конференції – це шоу, а реальність у рингу, де команда готувалася два роки. Усик пояснив, що свідомо віддав свій пояс ай бі еф, давши Дюбуа шанс його взяти, щоб потім повернути в реванші. Він наголосив, що віра в Ісуса Христа – основа його життя, допомагає очищати душу через бокс. У дитинстві він вважав життя несправедливим, але бокс і Бог навчили його в любові. Тож тепер він уникає конфліктів, посміхаючись, замість вдарити когось по бороді. Так скільки ж заробив Усик на реванші з Дюбуа? Загальний гонорар за бій складає понад двісті три мільйони доларів. Із цієї суми Усик отримає сто тридцять два мільйони, а Дюбуа сімдесят один. Для українця та британця це будуть найбільші гонорари в кар'єрі. Але давайте згадаємо попередні гонорари Олександра та порівняємо з останніми поєдинками українця.
Акцентуючи на гонорарах, ніколи не можна бути певним. Боксери не знають точних сум заробітку суперників, адже укладають окремі угоди. А все, що розповідають в мережі, є інсайдами. Вірити їм чи ні – справа кожного. Ми ж в авторитетних джерелах зібрали інформацію про найбільші гонорари в кар'єрі Олександра Усика. Олександр Усик і Ентоні Джошуа – перший бій. Гонорар українця тринадцять мільйонів доларів. Перше протистояння відбулось у Великій Британії. Саудити, які пізніше дорвалися до хавівейту і особливо Усика, не мали до поєдинку жодного стосунку, але заробив Усик все одно добряче. На той момент це був найбільший гонорар в його кар'єрі. У підсумку Усик ще й завоював купу титулів. Олександр Усик, Ентоні Джошуа, другий бій. Гонорар українця тридцять п'ять мільйонів доларів. Реванш, очевидно, мав принести Усику більше. Він же ж чемпіон, об'єднаний чемпіон, та й просто переможець першої зустрічі. Вдруге хлопці зустрілись вже в Саудівській Аравії, а сам поєдинок відбувся вже після початку повномасштабної війни. На теперішній час сума не виглядає величезною, але фактично це збільшення гонорару першого бою майже втричі. Усик ще й захистив всі пояси та пішов на підвищення до об'єднання титулів. Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі – перший бій. Гонорар українця сорок п'ять мільйонів доларів. У цьому рейтингу немає першого протистояння проти Дюбуа, бо хлопці тоді не ставили рекордів. Воно й не дивно, протистояння відбулось у Польщі. Так, арену забрали українські фанати, але багатомільйонних продажів по всьому світу не було. Тож, як розповідають інсайдери, загальний бюджет гонорарів на бій був від восьми до десяти мільйонів доларів, сімдесят п'ять відсотків з яких забрав український чемпіон. Майже ж таке розподілення було у першій зустрічі проти Ф'юрі, але тоді на користь Тайсона. Інформували, що гонорар британця склав близько сто п'ять мільйонів доларів. Спочатку планувалось розподілення п'ятдесят на п'ятдесят. Команда Усика вважала це логічним, бо Ф'юрі більша зірка, а у них більше поясів. Але британець не погоджувався. В підсумку Тайсон докрутив всіх до розподілення сімдесят на тридцять на свою користь. Але пішов тільки з грошима, Усик переміг і став абсолютним чемпіоном. Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі – другий бій. Гонорар українця сто чотири з половиною мільйони доларів. У другому протистоянні Усик не просто був чемпіоном, він ще й виграв першу зустріч, а згідно з контрактом, переможець першого бою мав перевагу у розподіленні гонорарів п'ятдесят п'ять на сорок п'ять відсотків на свою користь. Гонорар Ф'юрі склав близько вісімдесят п'ять з половиною мільйонів доларів. Але це все, що здобув британець.
За підсумком другої зустрічі Тайсон знову програв, а потім оголосив, що у ринг більше не повернеться, хоча вже, схоже, передумав. Отже, друзі, Олександр Усик знову довів, що він король надважкої ваги, нокаутувавши Даніеля Дюбуа в п'ятому раунді та повернувши собі всі пояси. Україна святкує, світ аплодує. Чи справедливий був нокаут, чи заслуговує Дюбуа реваншу, а може, час для третього бою з Ф'юрі? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал, та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі!
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.